REITs, or Real Estate Investment Trusts, were created by Congress in nineteen sixty to give all Americans the opportunity to benefit from investing in income-producing real estate.
REIT, або інвестиційні фонди нерухомості, були створені Конгресом у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, щоб дати всім американцям можливість отримати вигоду від інвестування в нерухомість, що приносить дохід. Рейти дозволяють будь-кому володіти або фінансувати нерухомість у такий самий спосіб.
REITs allow anyone to own or finance properties. In the same way shareholders benefit by owning stocks in other corporations, stockholders of a REIT earn a share of the income produced through real estate investment without actually having to go out and buy or finance property.
Акціонери отримують вигоду від володіння акціями та іншими корпораціями. Акціонери R E I T отримують частку доходу від інвестицій у нерухомість без необхідності купувати чи фінансувати нерухомість.
This video provides some insight to what REITs are and how they work.
Це відео дає деяке уявлення про те, що таке R E I T і як вони працюють.
The REIT industry has a diverse profile, which offers many benefits.
Індустрія R E I T має різноманітний профіль, який пропонує багато переваг. Інвестиційні фонди часто відносять до однієї з двох категорій – фонди акцій та іпотечні фонди.
REITs often are classified in one of two categories: equity REITs or mortgage REITs. Equity REITs own a wide range of property types, including offices, shopping centers, hotels, apartments, and much more.
Пайові R E I T володіють широким спектром типів нерухомості, включаючи офіси, торгові центри, готелі, квартири та багато іншого. Пайові інвестиційні фонди отримували більшу частину свого доходу від оренди цих об'єктів нерухомості.
Equity REITs derive most of their revenue from rent on those properties.
Іпотечні R E I T можуть фінансувати як житлову, так і комерційну нерухомість.
Mortgage REITs may finance both residential and commercial properties.
Іпотечні R E I T отримують більшу частину свого доходу від відсотків, отриманих від інвестицій в іпотечні кредити або іпотечні цінні папери.
Mortgage REITs get most of their revenue from interest earned on their investments in mortgages or mortgage-backed securities.
Крім того, R E I T можуть бути публічно зареєстровані в комісії з цінних паперів і бірж, а їхні акції можуть котируватися і торгуватися на найбільших фондових біржах, або ж вони можуть бути публічно зареєстровані в комісії з цінних паперів і бірж, але не котируватися і не торгуватися на найбільших фондових біржах.
In addition, REITs may be publicly registered with the S E C and have their shares listed and traded on major stock exchanges. Or they may be publicly registered with the S E C, but not have their shares listed or traded on major stock exchanges.
Або це можуть бути приватні компанії, не зареєстровані в комісії з цінних паперів та бірж, які не котируються або не торгуються на фондовій біржі.
Or they may be private companies, not registered with the S E C and not listed or traded on a stock exchange.
Незалежно від типу, R E I T працюють за певним набором правил, встановлених Конгресом.
Regardless of the type, REITs operate under a specific set of rules established by Congress. A REIT is an entity that is modeled after mutual funds, is treated by the Internal Revenue Code as a corporation, must be widely held by shareholders, must primarily own or finance real estate, and must own its real estate with a long-term investment horizon.
R E I T – це організація, яка створена за зразком пайових інвестиційних фондів, розглядається податковим кодексом як корпорація, повинна мати широке коло акціонерів. Має переважно володіти або фінансувати нерухомість, а також володіти своєю нерухомістю з довгостроковим інвестиційним горизонтом.
The I R S implements the REIT rules and oversees what qualifies as a REIT.
Податкова служба впроваджує правила R E I T і контролює, що кваліфікується як R E I T.
The Internal Revenue Code requires a REIT to adhere to the following essential rules.
Кодекс внутрішніх доходів вимагає, щоб R E I T дотримувався наступних основних правил. Щонайменше сімдесят п'ять відсотків доходу корпорації має бути отримано від нерухомості у вигляді орендної плати, відсотків від нерухомості або від продажу нерухомих активів.
seventy-five percent of the corporation's income must be earned from real estate as rent, real estate interest, or from the sales of real estate assets. At least seventy-five percent of the corporation's assets must be real estate assets.
Щонайменше сімдесят п'ять відсотків активів корпорації повинні бути об'єктами нерухомості.
At least ninety-five percent of income must be passive.
Щонайменше дев'яносто п'ять відсотків доходу має бути пасивним.
Ставки вимагають, щоб щонайменше дев'яносто відсотків оподаткованого прибутку щорічно розподілялися акціонерам як оподатковані дивіденди.
REITs are required to distribute at least ninety percent of taxable income annually to shareholders as taxable dividends.
Іншими словами, R E I T не може утримувати свій прибуток як пайовий інвестиційний фонд.
In other words, a REIT cannot retain its earnings. Like a mutual fund, a REIT receives a dividend paid deduction, so no tax is paid at the entity level if one hundred percent of income is distributed.
R E I T отримує відрахування на виплачені дивіденди, тому при розподілі ста відсотків доходу податок на рівні підприємства не сплачується.
REIT shareholders pay taxes on dividends at ordinary rates versus the lower qualified rate.
Акціонери REIT сплачують податки на дивіденди за звичайною ставкою, а не за нижчою кваліфікованою ставкою. Найвища звичайна ставка зараз становить тридцять дев'ять цілих шість десятих відсотка.
The top ordinary rate is now thirty-nine point six percent.
З часом R E I T, а також правила та норми, що їх регулюють, еволюціонували, щоб відповідати мінливим потребам індустрії нерухомості та економіки в цілому.
Over time, REITs and the rules and regulations that govern them have evolved to meet the changing needs of the real estate industry and the broader economy.
Але протягом усього цього процесу R E I T залишалися вірними своїй місії, визначеній Конгресом у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, зробити переваги нерухомості, що приносять дохід, доступними для всіх і кожного.
Throughout that process, REITs have remained true to the mission laid out by Congress in nineteen sixty, to make the benefits of income-producing real estate accessible to anyone and everyone.
Так вони працюють і сьогодні.
And that's still how they work today.